Міністерство юстиції відкриває єдиний онлайн-портал політичних партій. Всі дані будуть відкриті про ці партії. Будуть вказані, хто є керівництвом цієї партії, програма цієї партії, офіси партій, де вони розміщені, кількість осередків партій, тобто вся інформація. Також звіти про фінансування. Де ці звіти, в якому вигляді ці звіти і так далі. Тобто вся інформація про звітність партії. Хто за що відповідає і що виконує. Щоб було зрозуміло, що ж робить партія, чим вона займається, хто там присутній. І не треба вірити якимось гаслам, хтось десь щось сказав. Все можна побачити на цьому електронному порталі. Зайти на сайт Міністерства юстиції і ознайомитись з усією інформацією. Чи це партія реально існує, чи це просто черговий якийсь бренд для якоїсь цікавої афіші. Розумієте, так? Не треба нікуди бігати, щось шукати, заходити на сайт Міністерства юстиції і ознайомлюватись повністю з цією партією. Новий закон має бути, який має бути прийнятий Верховною Радою України. І цей закон дає всім партіям рівно 6 місяців на перереєстрацію. Якщо не були виконані вимоги, то відповідна партія вилучається з реєстру. Все, це не партія. А це буде вже громадська організація, яка буде здійснювати свою діяльність, громадську діяльність. І відповідно жодних пільг не буде для громадської організації, бо вона стає відразу громадська організація, якщо немає при реєстрації партії, якщо ти не встиг за 6 місяців це зробити. Тобто жодних пільг не буде, жодного держфінансування не буде, і жодного впливу на вибори також не буде. Бо ти є вже громадська організація, ГО. І це буде встановлений такий стандарт, щоб партія була партією, а не фейком. Ось як треба привести до ладу питання партій в Україні, політичних партій в Україні.